Друзі, я на домашньому, приїхала посилочка. Зараз будемо робити з вами розпаковку, що ж я такого цікавенького тут замовляла. З магазину 18+. Такий пакуночок. Знаєте, засовуємо руку і витягуємо латексні серветки для оральних пестощів. Потім буде все і розпаковочка, і все. Отак вони. Така упаковка. Олія для орального лубрикант. Дві штучки. Олія для оральних пестощів. Так, скідосик мені положили. Скідосик я люблю. Такі пластинки для оральних пестощів, вони м'ятні. Спрей для підсилювання слюновиділення під час оральних пестощів. Не буду. Фу, а воняє як, якщо чесно. Воно так вонять буде. Ні, нормально. Знаєте, якимось таким пахне ментолом чи що. Для масажу. Вона дуже-дуже неймовірно пахне Шунга. Я обожнюю цей бренд. Він, звичайно, такий з дорожчого сегменту, особливо зараз він здорожчав капець, тому що я дивилася олію для еротичного масажу, я купляла за, здається, 1000 гривень, а зараз вона 1400, тобто на 400 гривень на рівному місці підросла ціна. Це США робить. Просто собі для фоточок такі презервативи. І вони, здається, зі смаками повинні бути, так?